Так, всім підписникам та гостям мого каналу привіт. Ну що, народ, є робота тракторцем. Відправив баті люцерну скосити. Дивіться, яка. Ну, от по трактору видно. Ще не цвіте. Бо як зацвіте, то тоді буде дуже, дуже грубе стебло буде. І буде вона як проволока виходить. Ну то вже десь має цвісти, коротше, перед цвітінням скосимо неї та й піде на сіно. Причепив роторну косарку. Зараз що треба е, ножі поставити. Батя виділив комплект нових ножиків. Дивіться, які. Зараз покажу вам. Чотири ножа по два. На тарілку ставлю. Та ось такі ножі. Так що тут якась маркировка є, якісь цифри є. Так, ставимо і пробуємо. Ножі встановив, косілочку розложив. Це, до речі, перший виїзд в цьому році. Ще, бачите, перезимувала на вулиці, то трохи, ну, поржавіли самі тарілки і барабани. Ну, то зараз вони відполіруються об травичку і будуть як нові. Так що працюємо.
Ну що, друзі, ось така картинка виходить. Скошує гарненько, дуже низько не беру. Та сантиметрів п'ять точно залишається стерня. Ну, воно буде краще відростати. Сонечко пече, агроном на місці он ходить. А ми працюємо далі. Ще небагато залишилось.
Буслик полетів, жаб назбирав. Так, друзі, що, закінчили косити. Дивіться, вийшло дев'ять, дев'ять таких валочків. Ну що, буде сохнути, думаю, днів чотири. Та й воно висохне. Косілочку вже склав. Так як і казав. Бачите, відполірувалась трохи. Ножі. Ножі гострі ще. Та що ж один городик скосити. Дай отак от. Отак попрацювали. Хай сохне. Будемо. Може, затюкуємо, побачимо. Так що, ну, кому сподобалось відео, звичайно ж, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.